І так, поїхали, оскільки ця ідея прийшла в голову, тому треба її реалізовувати. Невеличкі вірші мої сьогодні, які до мене прийшли, які дали мені стимул і натхнення бути проявленими. Програми і блоки прибираю, новий рік я починаю. Нехай дух мій проявляється, здійснення мрій починається. З часом я буду <laughs> більш артистично <laughs> висловлювати свої вірші, але сьогодні, а чому б не сьогодні? Сьогодні, де там наступний віршичок малесенький, який до мене прийшов. З Новим роком вітання! Від серця щирі побажання, радості, здоров'я, душевного тепла, ніжності в серці нехай буде сповна, світлих думок, сонячних мрій, сердечних вчинків, яскравих подій. Та-да-да-дам! Перший крок зроблено, далі буде.